Всім доброго дня! Ви на каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». Сьогодні у нас друге лютого. Ось такі наші вже тюльпанчики виросли. Бачите, вже які величенькі. Це у нас сорт, він поменше, Девінпорт. Воно відлічається. Бачите, вони трошки пізніше, і вони, це бахромчатий сорт, такі вони листочки другі. Да, це ось, ось такі у нас тюльпанчики зараз. Ось такий це у нас сорт Посейдон, гарний такий. І це Посейдон. Це також Посейдон. Так. Сісі далі йдуть, там Сісі. Ось. Сьогодні я хочу зробити підкормку кальцієвою селітрою. Я купила на вагу. На вагу. Ось така кальцієва селітра. Купила її на вагу. Не помню, вроді сто п'ятдесят гривень кілограм, чи щось таке, чи сто сорок п'ять. Така ось. Це норвежська, казали, кальцієва селітра, то це селітра з кальцієм. І буде її я підкормлювати наші тюльпанчики. Для чого це робиться? Щоб вони були, не було топінга. Топінг – це коли переламлюється стебло. Щоб вони були крепчі, бутон був гарний, крепкий, високий. Оце я маю це пару разів, треба їх підкормити. Сьогодні буду підкармлювати. Ось я тут вже, це велике відро, я сюди дві столових ложки оцеї кальцієвої селітри. Зараз проляю їх. Проляю, така буде підкормочка. Да. Температура ось така в нас. Так, там чотирнадцять градусів, але сьогодні сонячно, то трошки буде більша температура. Да, ми робимо провітрювання, відкриваємо, відчиняємо, включили вентилятор, хай працює. Да, це ми робимо постійно. Ой, зараз проляю наші тюльпанчики. Всім доброго дня, до зустрічі! Кому цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал.